Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Вітаю. Дронний терор. Одразу 6 атак дронів камікадзе пережила минулої ночі Київщина. Росіяни знову били по об'єктах критичної інфраструктури. За попередніми даними, жертв і потерпілих немає, але ці удари можуть призвести до відімкнень електрики у Київській області на невизначений термін. 15 випущених росіянами шахедів наші сили оборони знищили в Одеській області. Ще 3 таких дрони збили над Миколаївщиною. На кожен випущений росіянами іранський дрон Україна підніме в повітря власний. Мінцифра підсилить нашу армію дронів ще 11 потужними безпілотниками «Пума». Ці дрони можуть літати 6 годин на висоті до 3 кілометрів, що робить їх непомітними для окупантів. Крім того, Україна тепер не лише закуповує дрони, але й створює власні. Ось цей розвідувальний безпілотник від компанії Ukrspace Systems здатний коригувати вогонь західних видів озброєння, таких як «Хаймарс». Воюємо з Росією не лише в повітрі. Королівські піхотинці з Яворівської 24-ки продовжують нищити окупантів на південному напрямку. Це відео зняли воїни одного з підрозділів бригади імені короля Данила під час безпосереднього звільнення нашої землі від російської погані. А так рашистам, які без запрошення прийшли на нашу землю, українські воїни роздають безкоштовні квитки на концерт Кобзона. Працює гаубиця М777.
Один снаряд, вогонь! Постріл!
А це вже нічна бавовна у тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині. Схоже, хтось бавився з вогнем біля цистерн із пальним. До слова, сьогодні вдень ситуація повторилась.
Опять в том же месте.
Рашисти настільки бояться зустрічі з нашими військовими, що продовжують гнати на передову зеків.
И у нас зэков привезли с тюрьмы.
Ну.
Их куда-то завели вперед, вперед. А мы сидим как заградотряд, блядь. Если кто назад побежит, замочим.
Які вояки, такі й позиції. Наші захисники показали, в яких умовах живуть росіяни.
Знаходимось на позиціях пі. Це така свинота жила.
А так виглядає бліндаж українських армійців.
А ще сьогодні знову виступав Путін, але нічого розумного не сказав. Тому наостанок подивіться, з ким тепер має фото Арнольд Шварценеггер. Термінатор зазнимкувався з нашим гуртом «Калуш», який у турі Північною Америкою. Причому на одній зі світлин він позував у знаменитій рожевій панамці. Початок вересня. Бахмут. Нарешті стихають обстріли, і пенсіонерка Ірина наважується вийти в місто по продукти, але потрапляє під ворожу атаку і втрачає праву ногу, ліву ж понівечило. 66-річну жінку вирішують перевезти до Львова, аби тут спробувати врятувати кінцівку.
Ірина Пономаренко півроку майже не виходила з підвалу. Пригадує, що у той вересневий день наважилася вийти, щоб придбати продукти. Проте потрапила під обстріл.
Якщо б ви бачили, як я держала кросовок і стопу ноги в руках там, на Бахмуті. Солдати ті за голову взялись, такого не бачили.
Спочатку Ірину лікували у Дніпрі. До Львова жінку перевезли з великою раною м'яких тканин та множинними переломами. Її чекала складна операція. На щастя, успішна.
У зв'язку з тим, що у пацієнтки вже немає другої ноги, яка в перспективі може бути запротезована, то ми змогли вкоротити цю кінцівку, видаливши всі мертві тканини кістки, а звести їх з тим, що вони в межах півроку зростуться і, по суті, в неї буде здорова кістка.
Та найбільше жінка хвилювалася не за власне здоров'я, а за рідних. Не знала, чи живі вони. Але одного дня до Ірини зателефонував брат.
Скільки було радості. Я-то думала, їх нема на білому світі. А ну бомблять і бомблять. Кожний за своїм так буде переживати. Ну, а вони, оказується, вже мене шукають.
І таки знайшли у Львові. Зараз Ірина розпочинає процес реабілітації. Він буде довгим. Кістка на лівій нозі має зростися. Паралельно жінку готують до протезування. Нову кінцівку Ірині встановлять у реабілітаційному центрі «Незламні».
Ще 30 ліжкомісць для реабілітації поранених, цивільних та військових. У лікарні Святого Луки, що у Львові, відремонтують понад 700 квадратних метрів приміщення, де нині піднімають на ноги українців, які отримали важкі травми у зоні бойових дій.
Обшарпані стіни, стеля, штукатурка, яка лущиться від підтоплень. В таких умовах доводиться лікувати поранених українців, адже тих, хто потребує реабілітації, щотижня лише більшає. Відтак бракує залів для терапії, їх нині всього два.
Лікарня приймає надважких пацієнтів з військовою травмою, тому реабілітація надважлива, її катастрофічно не вистачає.
І ми хочемо зробити якісну реабілітацію в даній клініці з сучасним обладнанням, сучасними умовами, тому що ці люди заслуговують, щоб лікуватися в гарних умовах.
Щоб палати та кабінети справді стали гідними тих, кого в них виходжують, один з українських благодійних фондів профінансує капремонт приміщень. Обіцяють і придбати сучасне обладнання. Оновлені зали долучать до Національного реабілітаційного центру «Незламні».
Ми хочемо розширити ліжковий фонд, хочемо збільшити площі залів, в яких ми надаємо послуги з терапії, відкрити зал ерготерапії і ще два зали фізичної терапії.
9 червоно-гарячих пожежних автомобілів, позашляховик та рятувальне обладнання. Це допомога від уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії і Північної Ірландії, яку передали для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Автівки не нові, але повністю справні, мобільні та готові виїжджати на завдання і рятувати життя українців.
На великій вантажівці маленькі листівки із Великої Британії зі словами підтримки. Я маю надію, що у вас все в порядку. Ми вас підтримуємо, ми вас любимо.
Ми бажаємо вам успіху. Ви дуже сміливі, не здавайтеся. Тобто дуже приємно, що діти таким чином висловили свої думки і підтримку для рятувальників України.
Нові автомобілі працюватимуть на територіях, які найбільше зараз страждають від ворожих обстрілів.
З початку повномасштабної війни в Україні це вже четвертий конвой з боку Великої Британії. І загалом ми вже передали більше 70 автомобілів, пожежно-рятувальних, вантажівок, легкових автомобілів, траків.
Крім того, із Великої Британії за 8 місяців передали декілька тонн захисного обладнання та одягу. Загалом українські ДСНСники отримали допомоги на суму майже 15 мільйонів гривень.
Дуже приємно, що Львів стає такою площадкою, звідки відправляються тонни і тонни вантажів на схід. А сьогодні, завдяки співпраці з урядом Великої Британії, ми маємо класну техніку. Класна техніка, яка буде дозволяти рятувати життя. Більшість того, що ми тут бачимо, поїде справді на схід.
Для того, щоб ефективніше допомагати цивільному населенню, рятувальники потребують додаткової техніки. Її зараз просять у закордонних партнерів.
В них є чудова техніка з драбинами 60 метрів, які підіймаються до високих поверхів, 25-30 поверхів. Такої техніки нам не вистачає, особливо в містах-мільйонниках, де у нас є велика кількість багатоповерхівок.
Все ж декілька автівок з минулого конвою залишили у нашому місті. Зараз вони працюють у львівському гарнізоні. Тетяна Діяк, Вікторія Палайда, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Продумала все, однак недооцінила професійність патрульної поліції. Львів'янка, яку зупинили за порушення правил дорожнього руху, хотіла підмінити свої аналізи у медичному закладі, та її впіймали на гарячому.
На площі Адама Міцкевича львівські патрульні зупинили автомобіль БМВ. Його 36-річна водійка нервувала. Хвилювання жінки було недаремним, розповідає інспектор Володимир Лаба.
Під час поверхневої перевірки у неї виявили два зіп-пакети з порошкоподібною речовиною, а також речовину, ймовірно, наркотичної дії, яка знаходилась в фользі.
Патрульні також помітили ознаки наркосп'яніння у водійки і скерували її на медичний огляд. Там вона мала здати аналіз сечі. Жінка попередньо погодилася, але патрульні вирішили провести ще одну поверхневу перевірку і виявили у неї запакований контейнер із жовтою рідиною. Ймовірно, це зразок сечі, яку шоферка зібрала заздалегідь. Після цієї знахідки львів'янка від проходження огляду на стан сп'яніння відмовилася.
Як повідомили у патрульній поліції, це не перше затримання водійки. Місяць тому стосовно неї склали адмінпротоколи за відмову проходження огляду на стан наркосп'яніння. Наразі справу передали до суду. Благодійний фонд «Крила надії» збирає кошти на апарат штучної вентиляції легень для дівчинки Софійки, яка від народження страждає на синдром Ундіни. Це рідкісне захворювання, яке не дозволяє дитині дихати, тільки-но вона засинає. Відтак спати Софійка може лише коли під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. Наразі обладнання, яке для неї використовують, перебувають у критичному стані, тому Софійці необхідний новий апарат, вартість якого 500 тисяч гривень.
Софійці 5 рочків. Вона любить бавитися і мріє про школу. Але тільки-но дівчинка засинає, її дихання зупиняється. Тому з настанням кожної ночі мама під'єднує донечку до апарата штучної вентиляції легень.
Софіка, вона така дуже енергійна дівчинка, а вона дуже любить малювати, танцювати. І коли ми запиталися, яка її мрія, вона хоче ходити до школи і товаришувати зі своїми однолітками, розвиватися. Але, на жаль, ця хвороба не дає їй такої змоги.
Таке захворювання трапляється вкрай рідко – один раз на 200 тисяч новонароджених діток. Мама Софійки Людмила разом з братиком стають вартовими сну дівчинки, і їхня тривожність зникає тільки тоді, коли дитина знову розплющує очі. Кожної ночі апарат ШВЛ може зламатися, бо дуже старенький.
Лягаємо спати і думаємо, чи він до ранку дотягне, чи ні, бо вже ж було таке, що в 12 годин він просто батарея не заряджається, і він починав піщати, що от зараз вже виключиться і все, і Тоді ми змушені були визивати скору.
Чоловік Людмили загинув під час нещасного випадку на будівництві. Зараз жінка сама утримує трьох діток. На новий апарат для Софійки грошей не вистачає. Якщо ви маєте можливість допомогти Софійці, можете це зробити.
Реквізити благодійного фонду «Крила надії» ЮА 17 30 52 99 00 00 02 60 04 01 10 02 47 2. Призначення платежу для принцеси Софійки. Не плануйте нічого на вечір понеділка, адже саме в цей день відбудеться благодійний концерт «Українцям щонайперше воля». Це унікальна можливість не тільки насолодитися живою музикою, а допомогти Збройним силам наблизити нашу перемогу.
Концерт «Українцям щонайперше воля» присвячений 80-й річниці офіційного створення Української повстанської армії та 95-літтю з дня народження зв'язкової УПА поетеси Катерини Мандрик-Куйбіди. Організатори зауважують, перед відвідинами треба налаштуватися на прослуховування творів, які були написані давно, але це не означає, що буде нудно.
Ті, хто прийдуть на концерт, вони дістануть велике задоволення, тому що це насправді буде сучасний естрадний концерт з сучасними співаками, сучасними аранжуваннями. Повірте, що в тому концерті ви не розчаруєтеся.
Актори, співаки, музиканти готували концерт 2 місяці. Очільник капели «Трембіта» працював над проектом півроку, але всі вони відмовилися від гонорарів.
Всі кошти, які отримуються від цього вечора, підуть на Збройні Сили України. Ми маємо сьогодні кожен на своєму місці боротися з отою московською навалою.
Отож, приходьте 31 жовтня о 18-й у театр імені Марії Заньковецької на патріотичний концерт «Українцям щонайперше воля». Слухайте українське і підтримуйте ЗСУ. Суперліга повертається до Львова. 7 років перерви і легендарна баскетбольна команда «Політехніка Галичина» знову у справі. На чолі зі своїм колишнім гравцем Ярославом Зубрицьким. Цього року клуб побореться у найвищому дивізіоні українського баскетболу з 8 іншими колективами. На одному з тренувань політехніків побувала і наша Алла Васьковська.
Тренуються двічі на день. Політехніка Галичина після семирічної перерви готується до Суперліги. Перед початком тренування найбільше роботи у масажиста.
Якщо якісь больові відчуття в спині або сильно втомлені, не обов'язково спина, м'язи, Їх краще розігріти, розімнути. Просто якщо м'язи будуть спазмовані, легше, більший ризик отримати травму.
А травми – це не те, що зараз потрібно гравцям львівського клубу. На носі старт сезону. Домашнім майданчиком команди буде палац спорту «Галичина».
В цьому залі я починав як молодий баскетболіст, потім я повернувся як досвідчений. Ну і зараз попробую як тренер.
Ярослав Зубрицький – легенда українського баскетболу. За політехніку «Галичину» відіграв десятки матчів і був тренером. Останні 7 років фахівець у вищій лізі тренував львівську політехніку. Напарником у суперлігу Ярослав обрав колишнього гравця політехніки Дмитра Ходова.
Багато часу провів у цьому залі. Весь персонал, всіх знаю, всі як рідні, тому я тут як вдома.
Не лише для тренерського складу львівського клубу зал на Керченській рідний. Пам'ятають його колись заповнені трибуни під час матчів Суперліги і деякі гравці команди.
Це було дуже круто і в мріях, мабуть, і є таке, щоб знову повернулися ці всі були заповнені трибуни, було багато людей.
У складі політехніки Галичини виступатимуть колишній капітан клубу Микола Полюляк, Владлен Бережний з БК Тернопіль, Юрій Крамар зі Старого Луцька, Михайло Горобченко із Хмельницького, Олег Станішевський із СБК Львів. Компанію їм складуть гравці вищолігової Львівської політехніки.
Команді в першу чергу не вистачає фізики і зіграності, тому що команда зовсім нова.
Клуб доукомплектовує склад, займається розселенням гравців та закупівлею форми. Фінансують команду ті ж спонсори, що і 7 років тому, зокрема НПК «Галичина».
Всі умови є, тільки треба працювати і показати результат. Команда відроджується в суперлізі. Отримую задоволення від процесу, від комплектації. Я це люблю.
Політехніка «Галичина» розпочне боротьбу у Суперлізі з третього туру наприкінці листопада. Цього року чемпіонат відбувається за системою баблів з'їзних турів. У підсумку команди зіграють по 32 гри, за результатом яких визначать переможця. У вищій лізі Львів надалі представлятиме Львівська політехніка. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це всі новини, які наш інформаційний відділ підготував для вас сьогодні. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже завтра о 19-й. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.